Міні-Агро Рівне, у нас понеділкове відвантаження е, тракторця Оріон п'ятсот чотири Джей Ді. Поїхав до своїх господарів від компанії Міні-Агро. Буде вірним помічником. Кого цікавить надійна, перевірена, якісна техніка, приїжджайте в компанію Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Підберемо для вас помічника, підберемо для вас тракторця, який буде вам надійно, вірно служити. Доставочка у нас є безкоштовна, гарантія на техніку є, сервіс присутній, власна сервісна машина, яка вам буде в разі допомоги приїжджати. Але хай вона тільки приїжджає на заміну масла, хай тракторці вірно служать, приносять користь, хороший урожай. Е, адже нам потрібен гарний урожай, тому що, тому що потрібен гарний врожай. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж, за обласною лікарнею. Наступна зупиночка, приїжджайте, будемо тестувати, вибирати для вас класну надійну техніку.